Далі до роботи депутатів у вівторок, тобто завтра, Верховна Рада має голосувати за відставки міністрів енергетики та юстиції на фоні корупційного скандалу «Енергоатома». Ми запитали народних депутатів, які висновки вони зробили для себе з цієї історії, з цього кейсу, і що треба ще зробити, аби запобігти появі корупційних схем у майбутньому.
Можливо, треба подумати про зміну законодавства про тимчасові спеціальні слідчі комісії Верховної Ради, щоб надати їм більше повноважень, щоб надати більше відповідальності і урядовцям, і, значить, взагалі, значить, керівництву там і держпідприємств, і, значить, інших державних установ, щоб вони, ну, чітко розуміли, що вони мають надавати повну інформацію парламентарям, щоб ми могли теж з свого боку вживати заходи.
Однозначно, що ми засуджуємо корупцію в будь-яких проявах, в будь-яких розмірах. Це є ненормально. Я думаю, що парламент підтримає про те, що людей, котрі, власне, підозрюються в корупції, потрібно негайно звільняти з керівних посад. А натомість при наступних призначеннях слід зробити висновок про те, аби вони проходили, можливо, якусь, ну, громадську раду доброчесності або що, щоби, власне, уникати такого в майбутньому.
Дуже важливо, щоб уряд зробив висновки і все-таки переглянув підхід, особливо роботи наглядових рад. Яка їхня роль, яка їхні зарплати? Галузь доведена до краю, і дуже важливо, щоб монобільшість зробила з цього висновки, а уряд е, насправді переглянув роботу всіх наглядових рад державних підприємств. Це ганьба під час дії воєнного стану, такі корупційні скандали. Тут важливо, щоб правоохоронці сказали своє слово і все-таки працювали на профілактику, щоб таких злочинів більше не повторювалося.
Я впевнена, що юридичні наслідки е, настануть одразу, і це важливий сигнал, що для наших партнерів, перш за все, і для українців, що антикорупційна інфраструктура все ж таки працює. І вийти з цієї кризи можливо лише змінивши підходи до призначень, повернувши довіру, відкривши діалоги з різними групами суспільства, почути людей, піти до людей і радитися, радитися при прийнятті певних рішень. Влада має провести ці зміни, а парламент забезпечити контроль дійсно і прозорість.